Маніфест сталого миру «Світ після нашої перемоги» презентували у Хмельницькому його автори. Над текстом працювали понад двадцять представників громадянського суспільства. Про що йдеться у маніфесті та на кого він спрямований, розпитаємо сьогодні в ефірі програми «На часі». Вітаю! Гість нашої студії – громадський діяч, один з авторів маніфесту сталого миру Микола Виговський. Пане Миколо, вітаю вас.
Доброго дня.
Тож, пане Миколо, що стало причиною створення ось цього маніфесту, як розпочалась робота над ним і чи можемо говорити, що таким його ключовим посилом є те, що світ уже не буде таким, як був до війни, і в наших силах визначити, яким далі має бути світ?
Ну, причиною створення маніфесту стала брутальна збройна агресія Російської Федерації і, відповідно, повномасштабне вторгнення. Ми, всі українці, намагалися допомагати війську, допомагати Зе Се У, волонтерити і так далі, але там десь на початку минулого літа та частина громадянського суспільства, яка не пішла воювати, вона, ну, так в розмовах відчувалося, що так, всі робили якусь відповідальну роботу, займалися якоюсь міжнародною адвокацією, допомагали отримувати зброю, займалися дипломатичними всілякими речами, але було багато розмов з нашими колегами, які пішли воювати, і вони казали нам, що хлопці, хто з тих чи інших причин ще не дійшов до війська і чи не може піти до війська, там з якихось там, я не знаю, питань, пов'язаних зі здоров'ям, чи там жінки, які там займаються адвокацією, будь ласка, не відчувайте е, вини, ви потрібні там на дипломатичному фронті, але е, ми також очікуємо від вас, е, казали вони нам, що давайте ми якось будемо говорити зі світом про те, що підходи до Росії потрібно змінювати, тому що, ну от, наприклад, Росія досі є членом Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй, тобто, по суті, орган, який має запобігати війнам, не допускати їх, забезпечувати сталий мир в світі, він є заблокований е, присутністю Росії, тому що вони, по суті, мають блокуючий пакет. Тобто архітектура світової безпеки побудована таким чином, що от Рада безпеки ООН – це орган, в якому начебто має бути консенсус. Але якщо е, один з учасників консенсусу брутальний е, вбивця і е, агресор, то, по суті, вся система безпеки не працює. І, власне, це були довгі розмови. Про це ми зібралися колективом, там майже три десятки авторів. Це переважно представники і представниці громадянського суспільства, публічні інтелектуали, професори, дослідники, аналітики. І вирішили напрацювати документ, який задасть рамку світової дискусії про те, що необхідно робити з Росією. Бо навіть коли ми вийдемо завдяки нашим героїчним Збройним силам на кордони дев'яносто першого року, проблема не буде вирішена, тому що Росія в тому вигляді, в якому вона існує, в тих кордонах, в яких вона існує, і в, з тим режимом, який нею управляє, вона не зупиниться. Тобто це буде лише відкладення великої війни на майбутнє. Росія не очікувала такого спротиву і е, такої ефективності е, війни від Збройних сил України. Відповідно, їм е, вигідно на якомусь етапі заморозити цю війну, щоб знову накопичити сили і знову прийти. І найгірше, що ми можемо зробити, це перекласти цю проблему на плечі наших дітей. Тому, власне, так, провідна лідерська роль в розвалі Росії належить Збройним силам України, але і світу також необхідно, окрім виходу на кордони дев'яносто першого року, говорити про те, що треба всім світовим товариством зробити з Росією, щоб війна більше не змогла повторитися, щоб це був урок усій світовій спільноті про те, що якщо ми як світ хочемо виживати, нам треба визнати, що от кордони намальовані, давайте краще співпрацювати і там вирішувати виклики, які стоять перед людством гуртом, а не займатися брутальним вбивством і грабуванням інших держав. Тому, власне, це таке, ну, тобто документ дуже амбітний в тому плані, що тези.
Давайте, вибачте, що вас так зупиню трішки, давайте зупинимось більш конкретно на таких головних моментах в цьому документі.
Так. Угу.
Я так розумію, що він має таку, ну, серйозну правничу складову, так?
Так, там багато і правничих, і політичних кроків. Власне, юридична складова – це перший розділ документу, в якому ми говоримо про відповідальність за війну. <clears throat> І тут ми розділяємо на дві складові цю відповідальність – на юридичну і на відповідальність компенсацію завданих збитків. І що стосується відповідальності юридичної, тут є певні труднощі, тому що там не всі, ну, Росія не є під юрисдикцією Міжнародного кримінального суду, але ми говоримо про те, що Росія має понести відповідальність за злочини агресії, відповідальність за ті численні воєнні злочини, які були, які скоювалися, відповідальність за злочини проти людяності та відповідальність за геноцид. І це перша складова, вона містить, ну, тобто мають бути винні, винні мають бути покарані, понести відповідальність, але й має бути визнаний міжнародною спільнотою факт вчинення цих злочинів. Mm-hmm. Це дуже важливо і для справедливості, і дуже важливо для майбутнього, тому що якщо міжнародна спільнота, коли міжнародна спільнота визнає вчинення цих злочинів, вчинення геноциду, то це буде дуже хороший урок світовому товариству на сотні років вперед, що жодне зло не буває покараним. Це дуже важливо, тому що якщо ну от є дослідження кримінологічні, про серійних вбивць, і це не про генетичну схильність ніколи, це навіть не про якісь складні умови, в яких серійні вбивці зростають, це завжди про непокаране зло. Тобто спочатку там він мучив кошенят, потім ображав одноліток чи там молодших, потім когось вбив, не покарали. І оце от почуття безкарності, воно збільшує апетити психопата, і він, власне, продовжує перетворюватися, ну, на, на щось таке сатанинське. Так само і тут. Тобто, якщо не буде понесена юридична відповідальність і персональна людей, яких, які керують Росією, там, в першу чергу Путіна, але не тільки, і всіх його військових воєначальників, і тих пропагандистів, які роками накачували ненавистю їхнє населення, то ем, світ перетвориться на більш небезпечне місце, тому що інші маньяки побачать, що зло не карається і можна робити от таке. Друга складова – це, власне, юридична, це виключення Росії з цих безпекових інфраструктур, принаймні забирання у них блокуючого пакету в Раді безпеки ООН, пониження в статусі всілякі, в різних міжнародних організаціях, всілякі санкції. Ми віддалі би бачили, щоб Росія взагалі перестала існувати і перетворилася там на десяток демократичних, можливо, держав колись в майбутньому, якщо нам це вдасться всім. І друга складова – це, власне, відповідальність, компенсація завданих збитків. Ми прекрасно розуміємо, що ніхто не може компенсувати життя найкращих <clears throat> синів та доньок, які загинули у цій війні, цивільних жертв, які загинули, людей, людям ніхто не поверне здоров'я, втрачене внаслідок війни. Але так само і не, неможливо відшкодувати екологічну шкоду, завдану війною. Там ситуація з Каховською ГЕС, ситуація загалом з станом довкілля, вона жахлива, і це неможливо відшкодувати грошима, але все рівно потрібно буде стягнути з Росії компенсацію за всі завдані збитки. Нехай воно не буде співмірно, тому що гроші не можуть це компенсувати, але це, це потрібно забирати. І там це, це буде окрема світова дискусія, в, якої, в якому це форматі, чи це в форматі грошей, чи природних ресурсів, чи там, я не знаю, територій, можливо. А друга частина, нам необхідно буде, окрім репарацій, також переглянути всі ті десятки, сотні тисяч культурних артефактів, які протягом століть Росія вивозила звідси.
І це починаючи там від артефактів скіфських, закінчуючи там творами мистецтва двадцятого століття. Це дуже важливо забрати, тому що, по суті, вони крали в нас дуже методично, з холодним розрахунком, крали в нас нашу історію для того, щоб її не було, а натомість пропонували свій сконструйований оцей імперський міф Великої Росії, так званої. Тому це все необхідно буде також забирати. Бо культурні артефакти вивезені, могили, поховання великих діячів минулого незрозуміло, де знаходяться, і це також була свідома політика, щоб стерти нам пам'ять, стерти нам ідентичність, натомість дати свою сконструйовану технологами політичними, які насправді століттями працювали над тим, щоб от Велика Росія і так далі. І загалом ця історія про Велику Росію треба в світі закінчувати, тому що це абсолютно штучна, штучний конструкт. Росія витрачала величезні кошти на всілякі культурні події, на цього колективного Толстоєвського, на цю так звану всю велику культуру, балет і так далі. Але ж це також був холодний розрахунок для того, щоб їх не вважали варварами. А по факту уся е, ця велика російська так звана культура – це був інструмент обслуговування імперського дискурсу. Там, до прикладу, там, Лермонтов чи Пушкін, е, коли писали свої поеми про Кавказ, про те, як там умовно російський офіцер кохає грузинську жінку. Що це по факту було? Це було по факту виправдання збройної агресії і те, що в реальності називається зґвалтуванням брутальним солдатом там, вільної грузинської жінки кавказької, через ці поеми подавалося як щось хороше, як наче там вони несли світ.
Це було тоді таке і ІПСО, так?
Це було абсолютно ІПСО, і Пушкін отримував за це кошти, і не дарма його, він був на хорошому рахунку в тодішньої влади, тому що, по суті, вони цією культурою обслуговували імперські амбіції, розширення, брутальне розширення імперії за рахунок життів вільних народів, пригноблених в той час.
Тодішнє.
Та і загалом, от коли говорять про велику російську культуру, це немає ніякої російської культури, це такий фарш з напрацювань представників нещасних пригноблених народів. Тобто кожного російського графомана, який написав там якусь книжку, роками вивчали е- на уроках літератури і просували в той час, коли там геніальних поетів е- пригноблених народів чи письменників просто не існувало. І е- тому це така давня е- штука на обслуговування влади і розширення імперії. От з цим треба, світу треба з цим зав'язувати. Є багато хорошої літератури, багато культури, і Росія – це така собі середня регіональна культурка, на яку і просто треба відверто говорити. І не треба боятися їх розпаду, не треба боятися, не треба, треба перестати сприймати їх над державою. Це не наддержава.
З огляду на це, цільова аудиторія цього маніфесту – це міжнародна спільнота чи хто? От озвучте, будь ласка.
Е, він має найширшу, насправді, аудиторію. Так, ми, коли його писали, ми думали в першу чергу про західних е, інтелектуалів, західні аналітичні центри, тому що на основі їхніх напрацювань напрацьовується зовнішня політика тих держав. Е, Тому це і інтелектуальні кола на Заході, це і політики на Заході, і, власне, ми зрозуміли, що Україна шаленими темпами, звичайно, не хотілося б з такого приводу, але шаленими темпами здобуває суб'єктність на міжнародній арені. І е, Україна чи не найбільше постраждала від е, Росії, тому кому, як не нам, говорити світу про Росію. Ми насправді найкращі, ну, українці найкращі експерти з Росії, е, тому що натерпілися за сотні років. І, відповідно, маємо повне моральне право задавати м, планку для Заходу, для дискусії, що з ними робити, ставити е, незручні пропозиції, які вони в своїх ситих мирних е, дипломатичних кабінетах не можуть собі дозволити поставити, тому що бізнес, е, енергоресурси, от з цим всім потрібно зав'язувати. Ну, ми зараз можемо говорити з позиції морального, моральної переваги, і е, голос українського громадянського суспільства ніколи не був таким гучним, тому, власне, ми і ставимо це питання перед західними політичними, суспільними, інтелектуальними колами. Е, воно для них провокативне, воно для них надто сміливе, але принаймні рамку для дискусії ми вирішили задати. Так само це стосується і громадян України, тому що багато людей мають контакти з родинами, які виїхали, багато людей займаються волонтеркою, ще чимось, спілкуються з західними, з людьми із цивілізованого західного світу і можуть говорити, власне, про ці речі, щоб перестали вважати Росію чимось великим, а почали дивитися правді у вічі і піднімати питання перед своїми політиками на Заході про те, що треба щось з ними робити, треба переставати з ними торгувати, треба переставати е, впускати їхні енергетичні носії в свої ланцюжки економічні. Е, потрібно сміливіше вимагати е, в своїх політиків не сидіти на двох стільцях і там боятися якогось ефемерного посилення Китаю, якщо Росія послабиться, а бути послідовними і відстоювати цінності свободи і демократії, на яких вони побудували свої суспільства, а зараз хочуть закрити е, якось. От всім дуже би хотілося, щоб це якось розрулилося. Воно не розрулиться. Це треба всім гуртом взяти і розрулити. І, власне, е, українцям, ну і ми також розуміємо, що на території Росії проживають сотні поневолених народів, Слабкий, слабко віриться в те, що вони на щось спроможні, тому що я не бачу там жодного громадянського суспільства. Це нація рабів, які втратили свій шанс побудувати державу вільну, але все рівно ми бачимо численні середовища серед поневолених народів, які починають розуміти, що вони народи, що вони можуть, що їхні вони можуть стати націями. І е, якщо хтось з цих поневолених народів е, це прочитає і в них почнуться якісь внутрішні рухи, е, мені все підходить, ну нам все підходить, тому що це означає, що внутрішні сили е, російські там Еф Ес Бе будуть зайняті внутрішніми проблемами і не матимуть достатньо часу на Україну. Тому ми, в принципі, не проти, щоб е, цим, е, про це читали і надихалися і якісь сили на території Росії, хоча, повторюсь, слабо віриться в те, що там щось є. Ну, але, принаймні, там, можливо, старші слухачі, глядачі пам'ятають, в радянські часи були анекдоти про Чукч.
Угу.
І це було інспіровано в стінах ка ге бе, тому що, щоб створити образ такого недолугого, неповноцінного, смішного персонажа, а в час, коли там відбувалися такі протобунти, тому що десь загинули діти в інтернаті, і, і, і там була доволі неспокійна обстановка, з ка ге бе запустили анекдоти про Чукч. Ну, тобто, і ці всі поневолені народи мають пам'ятати це, як їх висміювали, як їх не вважали за людей, як від них вимагали в радянські часи при закордонних поїздках ідентифікувати себе як росіян, як їм насаджували єдину російську мову. В принципі, я вірю в те, що Росія розвалиться, ця тюрма народів зникне і пригноблені народи зможуть отримати право на існування, на, на розвиток поза оцим штучним конструктом російської нації, бо не існує ніякої російської нації.
Наразі ви презентуєте цей маніфест містами України. Які відгуки чуєте від аудиторії? Чи є можливість, можливо, ще внести зміни, пропозиції свої до нього?
Маніфест – живий текст. Ми спочатку почали, представили його, власне, перед тими, для кого ми їх писали, там перед західними дипломатами. Вперше було презентовано на Мюнхенській безпековій конференції. Після того ряд міністрів закордонних справ європейських країн ознайомилися з ним. Ми представили його першим особам нашої держави. Відгуки хороші. Наші посадовці дякують, тому що не все з тез маніфесту дозволяє говорити дипломатичний протокол і міжнародні партнери. Тобто ми це розуміємо. Ще існують десять кроків Зеленського, мирний план. Наш маніфест ним не суперечить, швидше доповнює і в тих моментах, де, ну, можливо, власне, той же дипломатичний протокол вимагає бути м'якшим, ми трошки радикальніше доповнюємо його. Але це робилося паралельно, просто, ну, це Правда, вона одна, і типу кроки, які необхідно робити, вони, в принципі, зрозумілі. І тепер ми, власне, презентуємо це мешканцям України. Ми поїхали в такий регіональний тур в обласні центри, зустрічаємося з місцевими активними громадянами, з місцевою владою, з журналістами, пояснюємо важливість цього документу, пояснюємо, чому, не закінчивши війну на нашій території, ми вже думаємо, що ми будемо робити з Росією, чому так. І, власне, тому ми тут. Відгуки чудові, люди підтримують сказане в маніфесті, висловлюють якісь свої побажання, ми беремо їх до уваги, тому що це також буде ще доповнюватися. Знову ж таки, документ – це документ, але все рівно є розмови про нього і багато слушних зауважень залу допомагають потім в дискусіях, наприклад, з тими ж міжнародними якимись політиками, іноземними політиками та там аналітиками, публічними діячами краще відповідати на, на власне їх нерозуміння. Бо вони такі переважно, ну вони кажуть, ми вас розуміємо, але це так сміливо, ми не віримо, що це має шанс статися, але ні, воно станеться або так, або світ буде поганим, неприємним місцем, де е, всі міжнародні безпекові гарантії не дуже щось вартують, а мир – це просто затища перед е, тим, як знову почнуться суперечки за ресурси.
Наскільки реально взагалі реалізувати у відсотковому співвідношенні ось, ось усе, що прописано в маніфесті, і скільки на це часу потрібно?
У нас немає іншого виходу. Ми або реалізуємо це, або війна триватиме дуже довго, і ми не можемо цього дозволити. Там абсолютно предметні речі. Там маніфест передбачає обов'язковий вступ України до Європейського Союзу та НАТО, і в жодному випадку не там щось одне, це два органічно поєднані рішення, які, які нам необхідні. Це там подолання цих стереотипів про велику Росію в західній політиці, в першу чергу, подолання міфів про Росію. Також є і блоки про те, що з самою Росією треба робити. Ми вважаємо, що ця країна не має права мати ядерну зброю, тобто світова спільнота має просто поставити жорстке питання про денуклеаризацію Росії, про її тотальне роззброєння. Після Другої світової війни Японія залишилась без збройних сил, в Німеччині довго не було своїх збройних сил, і це нормально, так і потрібно робити з агресорами. Тому денуклеаризація, роззброєння. Величезні проблеми на території Росії, власне, з пропагандою. Там потрібно проводити дуже серйозні заходи з подолання наслідків цієї пропаганди. Коли Росія розвалиться, світова спільнота повинна величезну увагу приділити, власне, переписуванню справедливому російської історії не з оптики побудови міфу Великої імперії, а так, як воно було, з усією правдою про репресії, вбивства, про там кривавих царів, які для розваги, для розваги там Іван Грозний вбивав сотнями людей на площах ведмедями. Ну, тобто це абсолютно дика нація, про це потрібно говорити і пояснювати, щоб от як от зараз є проблема з німцями, чому вони так дуже обережно підтримують боротьбу України з Росією, тому що вони відчувають оту начебто вину за те, що вони зробили в Другій світовій війні. От така вина має бути у росіян століттями після того, що зараз відбувається. Ну і ем, дуже важлива ще економічна, звісно, складова. Окрім там переписання історії в Росії, дуже важливо змінити світовий енергетичний баланс, прибрати можливість шантажувати цією газовою, нафтовою трубою західні суспільства. Це, це загалом, це може прозвучати цинічно, але загалом це хороший привід поговорити загалом про структуру світової енергетики. Коли недемократичні держави використовують викопні енергоносії для шантажу світу і для виправдовування своїх якихось агресивних інтересів, напевно, потрохи справді приходить час розглядати переходи до нових видів енергетики, зміщувати цей акцент для того, щоб технологія отримання енергетики, енергії була спільним благом, а не забавкою і інструментом шантажу тиранів і психопатів.
Що далі після ось цього регіонального туру, які у вас плани, як далі буде цей маніфест втілюватись, оці задуме, задумане все у ньому втілювати в життя?
Ну, регіональний тур – це лише маленька складова. Ми сюди приїхали чоловічим складом, і ми на кожній конференції, на кожній зустрічі говоримо про те, що це не патріархаль, не, не наші патріархальні методи, а просто наші співавторки, вони користуються можливістю виїзду за кордон і їздять постійно з конференції на конференцію, з міжнародного заходу на інший міжнародний захід по всьому світу для того, щоб розповідати правду про війну в Україні, для того, щоб переконувати західних політиків надавати більше зброї, переконувати більше тиснути на Росію. Тому це такі паралельні процеси. Тобто зараз ми представимо це більше для українських активних громадян, але подальша міжнародна діяльність продовжиться.
Внутрішньої так аудиторії?
Буквально вчора представляли в Варшаві на безпековому форумі наші співавторки. Далі, там, причому це не тільки там Європа чи Америка. Я коли дивлюсь, де наші дівчата виступають, це там може бути Нігерія, Південна Африка, Південна Америка, тобто по всьому світу відбуваються заходи про Україну. І, власне, користуючись присутністю на цих заходах, окрім важливих речей про допомогу, про зброю, ми ще й говоримо про сенси, власне, про позиції з нашого маніфесту. Тому е, віримо, що е, ця робота такими дрібними крапельками, але переповнить розуміння західним суспільством про те, що потрібно щось таке з цим, з цією дикою державою робити.
Давайте на завершення нашого ефіру підсумуємо, яким має бути світ після нашої перемоги.
Світ після нашої перемоги е, має виглядати так, щоб нікому більше не захотілося здійснювати агресію, щоб Росія, як, е, якою ми її знаємо, перестала існувати. Чи це буде одна демократична держава, чи це буде багато маленьких демократичних держав, неважливо, але е, чим слабшою буде Росія або Росії, оті маленькі подріблені, тим краще для світу. Ну і загалом це така остання велика імперія, яку слід розвалювати і приходити вже до нормального розвитку світового, а не до цих от шантажів ядерною зброєю, розмов про якісь русські міри, ще щось. Ну, тобто це все мало би залишитись взагалі в дев'ятнадцятому столітті, а воно перекочувало чомусь в двадцять перше. З цим потрібно закінчувати.
Микола, я вам дякую. Дійсно, такою спільною працею на, на, в різних напрямках, і в тому числі на дипломатичному, наближаємо перемогу разом.
Дякую.
Нашим глядачам я щиро дякую за увагу. Нагадаю, ви дивилися програму «На часі». Дякуємо, що були із нами, і до зустрічі.